Енергетичні санкції від Сил оборони України, масштабні вибухи та пожежі по всій Росії. У вогні порт Туапсе, без електрики десятки російських міст у центральних регіонах, зокрема і Підмосков'я. А удари по нафтопереробних заводах завдають економіці РФ більше збитків, ніж міжнародні санкції, заявив очільник ГУР Кирило Буданов. З останніх успішних влучань українських дронів по головній нафтотранспортній артерії біля Москви. Подробиці у сюжеті Даниїла Дьоміна.
Ніч проти 2 листопада. У вогні порт Туапсе. Після дронової атаки полум'я охопило танкер і нафтопаливний термінал. Через нього Роснафта відвантажує сировину на експорт. Уламки безпілотників пошкодили судно та портові резервуари. Екіпаж евакуювали. Місцева влада підтвердила, це один із головних експортних вузлів російської нафти. Тієї самої ночі вибухи пролунали одразу в кількох регіонах РФ – у Липецьку, Орлі, Курській області та на окупованій Луганщині. Під ударами підстанції теплоелектроцентралі. У тимчасово окупованому Алчевську зникло світло, а у Желізногорську та Грязях пошкоджені високовольтні лінії. Російські медіа повідомляють про аварії в мережах, хоча місцеві жителі бачили, як летіли дрони і чули вибухи.
Птахи СБС подзьобали 5 підстанцій сукупною потужністю понад 5 тисяч мегавольт-ампер. Працює перший окремий центр сил безпілотних систем. Гарно попрацювали. Інші сили глибинного ураження.
Раніше українська розвідка заявила про знищення нафтогону «Кільцевої» у Московській області. Об'єкт забезпечував постачання бензину, дизелю та авіапального для російських військових частин. У ГУР зазначають, усі три нитки труб рвонули одночасно, попри охорону та антидронові системи.
Ми завдали прямою дією набагато більших збитків для РФ, ніж будь-які економічні важелі впливу з тих, що були запроваджені раніше.
Низка атак по енергетиці та нафтовій інфраструктурі завдає Кремлю дедалі більшої шкоди. За даними СБУ, з початку року українські сили знищили понад 160 об'єктів видобутку та переробки нафти. Майже 40% потужності НПЗ не працюють, а дефіцит пального сягнув понад 20%.
У вересні-жовтні поточного року уражено 20 об'єктів, серед них 6 НПЗ, 2 нафтових термінали, 3 нафтобази і 9 перекачувальних станцій. Це 90% бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Брудні нафторублі, за рахунок яких ворог веде війну проти нас.
Масштабні вибухи в російських портах, регіонах та на окупованих територіях чимраз частіше залишають ворога без світла, пального і спокою. Війна повертається вглиб Росії, і ціна агресії для Кремля лише зростає. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.